Доброго вечора, полісмени. Там на зупинці автівка припаркована з порушенням П Д Р п'ятнадцять дев'ять Е. Будь ласка, притягніть до відповідальності. Заважає trolleybus маршрутному транспорту. А, вже поїхав чи що? Добрий день.
А він довго стоїть?
А, ні, я тільки що побачив звідти, але я знаю, що вони не мають права ставати тут. Дивіться, а, правила дорожнього руху чисто, чітко сказано, П Д Р п'ятнадцять дев'ять Е, зупинка заборонена. Всім.
Звичайно.
Всім. Там нема виключень, громадський, маршрутний транспорт. Єдине, що якщо ви випис... ви маєте право мені виписати постанову як водію trolleybus, але я згідно маршрутного листа можу оскаржити це в суді. А він нічим не може довести, що він має право. Розумієте? Будь ласка. Так.